Лізе, лізе і лізе. Ну. Причому всі на манежі одні й ті ж. От якось вони дуже бережуть свої кадри. Знаєш, як називається так, вмочив мордою в сечу, а потім ще й в кал треба, щоб... Тобто посадив на одну посаду, там його помакав, помакав, потім на другу, потім... Ну, от якесь в мене таке дивне. Але ж які жертовні в Зеленського оці його, ну, кадри. Вони ж от усрамся, а не здамся називають. Сидіти з Володимиром Олександровичем до останнього його подиху. Не піду в ніяку відставку. Доводиться інколи виманювати, як цих, ну, як мишок на сир, виманювати посадою або посла в США. Тільки вискочив із Міністерства оборони, тобі хлоп, вже інший міністр. А в посли ж не беруть. Ну тоді так.
Беруть в послихи.
Так само це вони виманюють, але виманити Галущенка з посади Міненерго на Мін'юст, там же голод
Це треба вміти. З такого прикормленого, пригодованого місця це треба вміти, слухайте.
майже в злиденне міністерство пішов. Чи може вже
Що він там буде робити?
та він знайде, що там продати. Якісь дозволи. <laughs>
Пам'ятаєте, на тому місці був якийсь пришелепкуватий трохи такий, як він? Господі, який ноги на стіл клав. Малюська!
Малюська. І це так, ну, от яке право такі міністри? Взагалі, от хтось був хоч більш-менш гідний на посаді міністра за часи президентства Зеленського. Мені здавалося, що Резніков гідна людина, але його так, ну, вмазали, вмастили дуже жорстко.
В яйця.
Ну, да, ну, вони знаходять субстанцію, яка в будь-якому випадку потім смердить довго. Тобто,
Знаєте, я не можу. Я просто не можу навіть передати оцю атмосферу, яка царювала, панувала в Верховній Раді під час ось цього всього циркового шоу.
а мені, оце подача залізобетонна, бо я пригадую, як аплодували відставці Резнікова. Як аплодували, дякували, фотографувалися.
О.
Такий писк був, такий, ну, сексуальне задоволення від відставки Резнікова. Вони, дівчата просто пищали від, ну, класом. От маємо. А тепер от щось із Шмигалем не фотографуються.
Може вони аванс?
З Умєровим? А, з Умєровим теж, по-моєму, не фотографуються.
Ну, ні, але з Шмигалем, отак, з прем'єром на дембель красиво аплодувати, що він досягнення має. Та так, якщо подумати, то щось якісь дуже сумнівні досягнення. Дуже сумнівні. А тепер я оце подумав про цю Юлю-2, яка на посаді, ну якщо, може, на Банковій задумали зробити Путіну приятно і реанімувати його спогад про Юлю-1, Юлію 2, ну, хто його знає.
Тут уже ролики бігають по інтернету, де Юля грає на піаніні і співає «Червону руту».
Да. Ну, от зампрокурора колись грав Мурку, а це вже якийсь новий етап, це вже, ну, червону руту.
До речі, це ж традиція, слухайте, ну якщо Верховний грає на піаніні, правда, не руками.
А от питання, Юля, мабуть, попросила саме те піаніно, ну,
Я б не, якось, знаєте, <laughs> трошки навіть не чіпав би <laughs> те піаніно.
може, там дезінфекцію якусь провели. Ні, але я впевнений, що вона саме на тому піаніно грала. Бо це була перевірка на вошивість. Чи вона не гидує пограти після... Не гидує дівчинки.
Ну, це, знаєте, ну, я, чесно кажучи, до речі, Зеленський ж прийшов в Верховну Раду. Прийшов Зеленський.
Ні, ну він же ставити свого прем'єра.
Дехто закидає, він же ж не прийшов на продовження воєнного стану і мобілізації.
А навіщо?
А навіщо? Але коли поставив Гончаренко запитання стосовно мобілізації, строків і термінів служби, закидають багато чого Гончаренку, що він збурює українське суспільство, та не треба, нічого цього не буде, ми і так всі все знаємо. Але, ну, давайте чесними будемо. Ну, я не знаю військових, які не хотіли би, щоб відбувалися і ротації, і демобілізація, і щоб, можливо, я, розумієте, я не розумію поки що цих процесів, як воно має дійсно відбуватися, тому що я не є учасником цього всього, і я не командир, я не знаю, я не приймаю рішення.
Ну, якщо...
Але мені просто цікаво, от в цьому контексті мені цікаво, чи мав би Верховний головнокомандувач звернутися до нації якимось чином, хоч раз, і пояснити ситуацію, що відбувається в країні.
Ну, він звертається щовечора. Тільки це така пурга, яку слухаєш і думаєш, хто ж тобі це написав?
Це перше. Друге, насправді якась дивна поведінка влади, тому що Верховний головнокомандувач, його місія перед військами – це створення гарантованих захищеним законом позицій кожного військовика.
Угу.
А вони створили обставини, коли військовики повинні порушувати закон, а держава по відношенню до них порушує. І от за такою логікою Зеленський створив просто касту заручників, які воюють з першого дня і із військ підуть тільки тоді, коли закінчиться війна. Чи можна цих людей потім реабілітувати і ну, повернути в господарство, щоб вони займались бізнесом? Чи... У мене таке враження, що вони на війні так вигорять, що в них не буде сил ні на політику, ні на бізнес. Тобто, а потім держава скаже, ну та ви знаєте, в нас грошей нема, щоб вам там оплачувати. Ми вам мінімалочку таку забезпечимо.
Угу. Типу 2-3 тисячі гривень чи 5.
Так, і сидіть тихенько.
Як чорнобильцям. Давайте згадаємо про чорнобильців, про яких забули вже всі, що вони життя своє віддавали.
Так. Гончаренко насправді ставив питання про рівність перед законом і про гарантовані права для військовика. А Зеленський вдав, що моя твоя не понімає. Зеленський скорчив таку пику, ніби, ну, ніби Гончаренко йому на трибуну прямо перед його, так би мовити, робочим місцем навалив купку таку. По-перше, це народного депутата запитав.
До речі, так. Обличчя було незадоволене, ще й тикав йому.
Та, ні, ну це абсолютно хамська поведінка, і це означає, що чувак вигорів на роботі. Тобто він реально неадекват, і він це, ну, демонструє всюди. Тобто це негідна поведінка абсолютно. Жодна падлюка парламентська зі «Слуги» не засудила поведінку Зеленського. Жодна. Оце, тобто, залишається, для мене взагалі інколи складається відчуття, що інтереси військових захищає, окрім Європейської солідарності, більш ніхто не захищає. От тільки Європейська солідарність б'ється за права чи малого бізнесу, чи місцевого самоврядування, чи військовиків. А все решта, те, що називається владою, лише шукає спосіб, як це все діло порушити, переступити, насміятися, поглумитися. Бо я начальник, ти дурак. І оце, ця поведінка «я начальник, ти дурак», я розумію, що електоральна група Зеленського від цього просто, ну вона пісяє кип'ятком, просто, ну от, сходить, так би мовити, вся із себе. Але який Вова Зеленський мужественний чоловік, ну приблизно так.
Тому що ті дурниці, які він творить, от, ну, нормально, навіть в часи там Кравчука, Кучма, та Янукович не дозволяв собі такої фігні. Янукович, ну скільки б ми не говорили про те, що Янукович зрадник, але Янукович все-таки в якісь
Ну, там трошки по поняттям були, ну ви що?
поняття, але по поняттям публічно не так.
Ну, таким.
Але коли Зеленський став президентом, ми ж пам'ятаємо, Баканов, розберися з цим чортом.
Угу.
Це що таке? Це чия мова? Це гопніка чи
Тобто він хотів натравити Службу безпеки України, вищого керівника в державі Служби безпеки України на посадовця місцевого самоврядування, якого обрали, секретаря міськради.
це так. Так. Це ж дуже...
Це той, який зараз воює, до речі.
Так, так.
Він хотів його покарати, тому що той, йому не сподобалась якась його реакція.
Так він на території місцевого самоврядування, він не хан. Він на території місцевого самоврядування, Зеленський, такий громадянин, як і всі інші громадяни.
Бо я зараз сюди приїду зі своїми ментами і зі своїми начальниками, і я вас всіх нагну.
Він начальник на Банковій.
Ось це дипломатія, ось це система управління.
Так, демократичний президент не феодал, що я приїхав, а тут всі васали мої, васали тільки побачили і поссали. А один поссав. Ну і все. Ну і це його принизило. А Гончаренко запитав дуже важливу для сотень тисяч людей інформацію безпосередньо Зеленського. І як зреагував Зеленський? Зеленський не, він думає, що він принизив Гончаренка. Ні, він принизив тих людей, в інтересах яких ставиться запитання Гончаренко. Ці довбні з Банкової так і не зрозуміли на сьомому році президентства, що слуга народу – це служити народу, а не випорожнятися на народ. І казати, дощ іде.
Угу. Або випорожняти народ, кишені народу.
Ну, це
Те, що дуже гарно роблять.
було на першому етапі. А тепер уже випорожняти нічого і випорожняти кишені бізнесу теж нічого там того бізнесу вже не лишається. Як вони з переляку дембельський акорд для Шмигаля зробили.
О.
Київської громади 8 мільярдів гривень. Причому ці кошти громада виділила на допомогу військам, А тепер ці гроші війська не потраплять, гарантовано. Я ну, стопудово, вони потратять їх на жандармів, на ремонт якоїсь, ну, адміністративної споруди, ну, не Кабміну, але чогось, Міністерства єдності, яке вже само по собі зникло.
А ви бачили ті бусики, на яких ДБР катається?
Так, хорош.
Чорні воронки їх уже називають.
Так, так.
Мільйони гривень коштують. У нас є куди гроші витрачати сьогодні, щоб комфортно було сидіти.
Ну,
З кондиціонером.
конечно, конечно. Тому, ну, по суті, влада думає, що вона плекає нову жандармерію, і ця жандармерія захистить цю владу від ну, протесту народу. Нічого подібного. Народ, чесно кажучи, вже кипить, і самі силовики киплять від цього бедланства у коридорах влади.
Сподобався мені пост журналістки Зої Казанжи, відповідь на пост журналіста Павла Казаріна. Раджу почитати, друзі. Почитайте, будь ласка. Зоя Казанжи дуже влучно пише, дуже такі в неї епітети гарні, і дуже вона так гарно згадує, ну, скажімо, універсалізує всі події логічно, так, щоб можна було зрозуміти хід її думок. Вона говорить і про Гончаренка, вона говорить про те, до речі, перед історією його становлення, як він працював, як він жив, про те, як, що це його провина, це його тягар, те, що ви постійно йому
Ні, ну,
його шпиняєте за те, що він там був з регіоналами.
йому можна витикати що завгодно, але його становлення привело його в національно-демократичний табір. Але як ціла шопка, яка бігала вся, терлась біля нацдемів, опинилася в таборі Зеленського, оце огидно. А вони це виставляють як велике досягнення, як, ну, політичне зростання. Ні, зростання – це якраз Гончаренко, який вийшов з одного середовища, а дозрів до зовсім іншого. Нагадаю, Петро Порошенко теж ну, на початках своєї політичної кар'єри шукав більше в такому лівому соціал-демократичному спектрі десь, тому що, ну, пострадянська Україна дуже була така, ну, отруєна цим фантомом, мрією, великою мрією про соціал-демократію. Але пройшов час, і Порошенко став лідером націонал-демократичного табору.
І об'єднав дуже різних людей з різних політичних груп, але правих правоцентристів. І це дуже, дуже капітально. Те, що Гончаренко з Одеси, яка зовсім не правоцентрична, прийшов до націонал-демократичного табору, це, я вважаю, що це серйозна трансформація політика, який справді на своєму досвіді, ну, скажімо так, визначив якісне і перспективне для себе середовище. Хтось прибивається в партію Зеленського зараз. От скільки за останній рік членів партії «Слуга народу» зросло? От у мене питання. Та від неї крапають, як від корости.
Переходять в інші партії.
Та, ну от маємо свіжесенький приклад.
Людмила Буймістер, до речі, вчора була в мене на ефірі.
Міністр, яка вона дозріла до...
Ну, але людина визначилася, для себе визначилася. Чому б ні?
Ну, принаймні, це якесь рішення.
Просто про що пише Зоя Казанжи? Вона пише про те, що там же ж фабула в чому? Казарін написав пост, в якому фактично звинуватив депутатів Європейської солідарності.
Так.
Я так поняв, що він навіть обізвав їх раковою пухлиною, слухайте. І що вони винні в тому, винні в тих процесах, які зараз відбуваються в країні, оце протистояння, от вони в цьому винні. А що слуги? Така ж слуги ж взяти нема чого. А що ти Шарікова візьмеш? Та нічого ти з нього не візьмеш, так.
Я думаю, що прийде час, Казаріну буде дуже соромно за те, що він написав, тому що він навіть не підозрює, наскільки він вляпався. Справа в тому, що звинувачити Європейську солідарність в тому, що вона щось не так зробила, перед тим треба виставити звіт, що не так зробила партія «Слуга народу». Я опублікував статтю в «Україні молоді», яка називається «Збір блатних і ватага злиднів»,
Угу.
де зробив маленький аудит за 6 років діяльності Верховної Ради. Там про всіх, там не лише про «Слугу», там є і про Європейську солідарність, про всіх. Так от, хай би Казарін сказав, а скільки представників Європейської солідарності зрадили батьківщину?
Я не чув такого.
Так от, а скільки на фронті загинуло членів партії «Європейська солідарність» і скільки слуг? Якщо пройтися по цифрах, а скільки депутатів Європейської солідарності чкурнуло за кордон?
Жодного.
Просто виходить так, що із цієї концепції, що якщо людина юродива, то в неї є імунітет, їй все прощається.
Ну так.
Так чекайте, а хто ж тоді допустив оцих, вибачте, шимпанзе з гранатою до влади?
Так юродивого не допускають.
Хто їх допустив?
Так в тому то й справа, що юродивого максимум допускають на паперть храму, але не в управління державою. І ну, Казарін не дурний, я знаю його батька дуже не...
Ні, він притомний журналіст, так.
Так. Він в якийсь час був, для чого він зварганив оце, ну, тобто, чи йому затуманилось, чи його щось там по, ну, так би мовити, по ієрархії покарали його. Ну, чесно кажучи, не безоглядно зварганить оцей напад. По-перше, хочу нагадати Казаріну, якщо він демократ, то опозицію не критикують. Той, хто не критикує владу, не має права критикувати опозицію. Оце принциповий момент, на чому й звихнувся Казарін. Був час, я навіть інколи слухав його ефіри, і часом там якісь здорові думки були. Ну, але очевидно, що підкуп від влади Шевченківська премія зробила свою
Ну, розумієте, от це ж просто абзац.
ганебну справу.
Можливо, річ у тому, що від партії «Слуга народу» від початку не було жодних очікувань. Ситуативний проект з випадковими людьми, у більшості з них ми не знали імен, поглядів і переконань, на відміну від ЄС. І що? І це тепер дає,
Так пояснюю, а якого хера Казарін сидить у медіаресурсі, який обслуговує оцю херню під назвою «Слуга народу» і Банкова? Він же сидить у структурі на зарплаті, яка обслуговує, яка надає медіапослуги Банковій. Банковій. Нагадаю, Радіо НВ входить в холдинг разом з «Українською правдою». І вони інколи там для збереження обличчя щось десь брикнуть на якусь гілку влади. Хтось бачив серйозні звинувачення на адресу Єрмака, хоч одну публікацію.
крім західних публікацій, крім західних ЗМІ, так.
Ну, на відміну від вас.
А, до речі, Київпост.
Ні, я маю на увазі в правді, я маю на увазі в «Українській правді», в холдингу Фіали.
Київпост. Угу.
Холдинг Фіали, так би мовити, офіціантить на Банковій як миленький. І вони ще із позиції слуги Банкової, слуги-слуги, будуть вчити європейську солідарність, як правильно поводиться.
В Європейській солідарності є люди, які не просто прийшли в політику, вони прийшли з війни в політику. Вони багато років відвоювали Україну. Так що, якщо я, наприклад, Парубія знаю, взагалі він був, ну, зовсім юний. І він теж, ну, етапи становлення пройшов свої певні, бо він і в радикалах був на початку 90-х. Але всі проходили своє становлення. Врешті-решт ставали дуже послідовними, системними політиками. А те, що Казарін і Іжа, і вся ця конторка імені Фіали працює на несистемну, тобто на системних злодюг і на системних хабарників, на системних корупціонерів, це факт. Не їм вчити європейську солідарність, не їм.
Так в тому і справа. І від цього ми маємо що? Попускати хамство слуг, попускати їх абсолютно хамську поведінку по відношенню до інших, до власних громадян. Подивіться, що сталося нещодавно з депутатом. Ну, він, правда, не від слуг, але знову ж таки, ви ж, влада, ви маєте це контролювати. На вас всі дивляться, як ви себе поводите, як ви себе ведете в цій владі, як ви дієте. Звичайно, будуть діяти всі інші. Заступник прокурора екологічної прокуратури, такий собі Олександр Малєєв, попалили ж його в програмі «Супермама».
Угу.
Це ж треба було, так чогось не вистачало в житті.
Ні, ну,
Знаєте, от все є в людини в житті, от цього не вистачало.
слави не вистачало. Слави.
Слави не вистачало. Так прославився, просто на всю країну прославився.
Ні, ну, це ж треба не декларувати статки, а на телеканалі собі виставити свою, так би мовити, нерухомість у всій красі. Це просто... До речі, нагадаю, що на цьому тижні трапився ще один випадок, пов'язаний з медіа. Це спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила справу, в якій фігурує екс-міністерка юстиції. По приватизацію, ну, там справа проти АРМи.
Ви маєте на увазі Ольга Стефанішина, яка у нас буде спецпредставником в Сполучених Штатах.
Так, про будинок.
Тобто поки що не послом.
Ну, поки що ні. Ну, справа в тому, що Зеленський дуже голосно репетував про посла Умерова, що американців це просто, ну, покоробило. Ну що ж, допомігло.
Ви маєте на увазі, так піарив його, <laughs> що ті зрозуміли, що не треба. Ні-ні-ні.
Только не это, только не это. <laughs> Так от, всякий раз, коли в чиновника Зеленського свербить десь в паху і хочеться, ну, дружину в телевізор пропхати, або що, там зразу ж вилазить шлейф. І що цікаво, от ми пригадуємо, ну, те, що Бігус у нас там завжди наслідив, і там наслідив, і там наслідив, і там наслідив. І цікаво, а багато ну, останнім часом з боку Бігуса було випадів таких критичних на адресу Банкової. Хтось їх бачив, чув. Критичні випади на адресу Банкової з боку Української правди і НВ. Хтось чув, бачив, щось воно не той во.